Здоров'я бажаю! Коротко про підсумки робочого тижня, що минув. З травня дві тисячі двадцять третього року і дотепер держава надає фінансову допомогу власникам житла, понівеченого російськими ударами. Протягом цього періоду на Херсонщині за програмою «єВідновлення» один і шість мільярдів гривень компенсації отримали майже чотири тисячі шістсот сімей. Зокрема, шістсот тридцять чотири мільйони гривень виділили на компенсації за пошкоджене майно для майже три тисячі вісімсот родин. Ще понад дев'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів пішло на допомогу тим, у кого оселі були повністю знищені. Житлові сертифікати отримали близько вісімсот родин. Протягом тижня на Херсонщині не зареєстровано масованих випадків інфекційних хвороб та харчових отруєнь. Епідеміологічна ситуація залишається стабільною. Фахівці провели дослідження двох десятків проб питної води на мікробіологічні показники, показники у межах норми. Виявлено більш ніж чотириста випадків гострих респіраторних захворювань, у тому числі сто двадцять три випадки ковід дев'ятнадцять. У порівнянні з минулим тижнем захворюваність на ГРВІ знизилась на п'ять відсотків, а на ковід дев'ятнадцять на шістнадцять відсотків. Триває розмінування території. За тиждень сапери обстежили ще понад чотири тисячі чотириста гектарів, більше з яких поля, знайшли та знешкодили тисяча чотириста сорок вибухонебезпечних предметів. У день двісті сорокашестиріччя Херсона закарбували у літописі міста подвиг його оборонців і свою глибоку пошану. дев'ятнадцяти героям, загиблим на території Херсонського обласного ліцею та Бузького парку, присвоїли звання «Почесний громадянин Херсонської міської територіальної громади». Відзнаки отримали їх рідні та близькі, вічна пам'ять полеглим воїнам. Закриваємо потреби військових, які служать на Херсонському напрямку. Передав бійцям сто двадцять четвертої бригади морської піхоти Т Р О високотехнологічні засоби артилерійського наведення. Це дозволить вести значно ефективніший і результативніший вогонь. Бійці одного з підрозділів забезпечення З С У отримали багатоцільовий позашляховик. Певен, ця підтримка зміцнить бойовий потенціал військових, адже в умовах війни багато завдань вирішується завдяки мобільності. Дякую всім, хто допомагає забезпечити наших воїнів необхідним. Закладам охорони здоров'я Херсонщини, що надають первинну медичну допомогу, передали три нові автомобілі Renault Duster. Позашляховики дозволяють медпрацівникам без перешкод діставатися до пацієнтів навіть у найвіддаленіші села. Зокрема, вони допоможуть в наданні паліативної допомоги вдома, обслуговуванні маломобільних пацієнтів, організації мобільних пунктів для вакцинації. Вдячний МОЗ за постійну допомогу та підтримку медичної сфери в області.
В області запрацювала друга пересувна аптека. Її маршрут охоплює тридцять п'ять населених пунктів у семи громадах. Цей проєкт покращить доступ місцевих жителів до медикаментів. З графіками мобільних аптечних пунктів можна ознайомитись на сторінках Херсонської ОВА. Минулого тижня Калинівська громада також долучилась до проєкту Нацполіції «Поліцейський офіцер громади». Загалом вже п'ять громад Бериславського району відкриють поліцейські станції. Правоохоронці, які обслуговуватимуть території, будуть дбати про безпеку жителів та будуть забезпечені необхідним спорядженням, технічними засобами та автотранспортом. Ще одна радісна звістка: на підконтрольну Україні територію з окупації вдалося повернути ще десятеро наших діток. Це сім хлопчиків і троє дівчаток. Найменшій дитині три роки, найстаршій шістнадцять. Цю рятувальну операцію провела команда Save Ukraine. Щиро вдячний, що все більше наших дітей у безпеці. Тільки з початку дві тисячі двадцять четвертого року на підконтрольну Україні територію вдалося повернути двісті дві дитини з Херсонської області. Слава Україні!